Не очаровуйтесь, щоб не розчаровуватись. Всі чули цю фразу. А проблема в тому, що ми часто створюємо надмірні очікування, які потім отруюють нам життя. Вадим Зеланд у своїй книзі «Трансерфінг реальності» описує це так, як створення надмірного потенціалу. Це ніби одночасно тиснути на газ і гальма в автомобілі. Енергія блокується, виникає напруга, і ми самі заважаємо подіям розвиватися природно. Надмірні очікування – це взагалі про тиснути, тиснути на всесвіт, створювати таку енергетичну напругу в собі, в тілі і навколо. Що ж робити? По-перше, не надавайте подіям надмірної важливості. Не діліть те, що відбувається, на чорне та біле. Не поспішайте оцінювати, що щось це добре, а щось пішло не так, як я хотіла, то означає погано. Це сталося, як сталося. Можливо, життя просто веде вас коротшим шляхом до вашої цілі. А можливо, приготувало вам щось краще, ніж ви навіть мріяли. Потрібно лише довіритись процесу. Станеться так, як хотіли – радійте. Станеться інакше – вчіться, бо це урок і досвід. І коли перестанете створювати очікування, ваше життя стане набагато легшим та яскравішим.